Ви вже кілька разів згадували про медицину, але нещодавно ми бачили дуже суперечливі дослідження в цій сфері, особливо щодо точності. Оскільки це мовні моделі, здається, що рівень точності все ж не досягає 100%. А потім, якщо застосувати це до інших сфер, наприклад, радіологія, це одна з тих галузей, де ми бачили дуже цікаві дослідження, але точність не досягала рівня радіолога. Це не відображалося в тому, що робила модель. Чи так ви бачите розвиток подій у майбутньому? Або як ви це оцінюєте зараз, озираючись назад?
Так, я б сказав, що зараз ми перебуваємо на такому етапі, коли я сприймаю ці моделі і думаю, багато хто використовує їх на практиці.
Ви зрозумієте, до чого я веду, так? Я намагаюся зрозуміти, на якому етапі розвитку моделі ми насправді знаходимося.
Де зараз ця крива розвитку? Тож я думаю, що багато хто, і я сам, і багато людей, які використовують ці моделі на практиці, сприймають їх радше як другу думку, так? Ви не обов'язково довіряєте їм повністю. Так само, як і коли лікар щось мені каже, я не завжди сприймаю це як істину в останній інстанції. Вони експерти і часто мають рацію, але не завжди. Тож, знаєте, я вам скажу.
Стосується однієї категорії радіології.
Здається,
Дивною, ніби вона просто не може. Я хотів сказати, не може цього осягнути, але це не зовсім правильна метафора, але вона має.
немає говорує.
Є щось таке, або їй не вистачає даних, або вона не отримує. Це занадто тонко. Що це таке?
Так, дозвольте мені насправді розповісти вам одну історію про випадок, коли це спрацювало. Отже, знаєте, ми говоримо про те, як засновували компанію разом із моєю сестрою.